Спеціальна конкурсна комісія визначила список номінантів міської премії «Тріумф дві тисячі одинадцять». Тріумфаторів оголосять уже шістнадцятого березня. Церемонія вшанування лідерів економічного розвитку Івано-Франківська відбудеться в облмуздрамтеатрі. У мерії переконують, процес визначення номінантів прозорий.
Засідання відбувається в основному в три етапи. На першому етапі визначається, обирається перелік номінацій, якщо є необхідність вносити зміни, або якщо хтось пропонує внести якісь зміни, проводяться відповідні зміни і визначаються критерії оцінки. Критерії оцінки призначаються їм по балу, в залежності від того, за що проголосує комісія. Другим етапом це обираються номінанти, затверджується повністю, здійснюється оприлюднення. І третім етапом вже обирається той, який стане переможцем.
Цього року тринадцять номінацій. У переліку понад сорок претендентів. Найбільшою інтригою «Тріумфу дві тисячі одинадцять» стала нова номінація «Кращий перевізник». Виникло чимало дискусій, адже комунальний електроавтотранс за першість змагався із приватними перевізниками. Вагова категорія учасників змагань нерівна, кажуть невдоволені. У мерії таку нерівність спростовують.
На одного платного перевізника він перевозить два і вісім безкоштовних пільговиків. Хто з приватних підприємців здійснює зараз таку послугу? Через те електроавтотранс ми не будемо чіпати, тому що велика шана цьому підприємству, що воно одне з небагатьох в Україні, яке не на ладан дихає, а яке реально працює, так в нього є свої проблеми. Так в нього є проблеми з рухомим транспортом, тому що він старіє, а ціна на рухомий транспорт є неймовірно високою. Ви це знаєте, і вона росте.
Цьогорічні переможці формують візитну карточку свого підприємства. Відтак зможуть претендувати на гідне промо. На церемонію вшанування тріумфаторів з міського бюджету виділять сто тисяч гривень. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.